Люба школа, півсторіччя ти тримала мене в своїх обіймах, а сьогодні я міцно обіймаю тебе. З ювілеєм, моя дорога двадцять перша.
Я знаходжуся в Німеччині і передаю привіт двадцять першій школі.
Привіт, двадцять перша школа.
Ми знаходимося в Польщі. З днем народження, наша улюблена школа.
Привіт із Сарн, з сімдесятиріччям, рідна школа. Бажаю тобі нескінченного успіху і довгого процвітання.
Добрий день! Передаю величезний привіт двадцять першій школі з Польщі.
Вітаю Краматорськ, двадцять першу школу з ювілеєм. Центральна Німеччина.
Хоч ми зараз і розділені з тобою кілометрами, але я дуже хочу привітати тебе, моя, моя найкраща двадцять перша школа, з днем народження і побажати, щоб скоріше кожен куточок наповнився дитячим сміхом.
Привіт з Німеччини, мене звати Олексій, я випускник двадцять першої школи. Передаю вітання зі святом.
Люба моя двадцять перша школа, вітаю з ювілеєм сімдесят років. Бажаю гарних учнів та міцних стін. Привітання з Нідерландів.
Привіт із міста Дніпра.
Всім привіт! Я Настя, я випускниця школи номер двадцять один. Вітаю свою любу школу з ювілеєм з Німеччини.
Привіт, рідна школа! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі гарних учнів та процвітання, щоб закінчилася війна і ми змогли повернутися в твої рідні стіни.
Щирі вітання з Польщі. Я Ксенія, і я колишня учениця нашої школи. І вже п'ятий рік я живу, працюю і навчаюся за кордоном, але завжди з теплотою в серці згадую рідні місця нашої школи. Це місце об'єднує покоління моєї родини. Тут навчався мій тато, хрещений, я і нині навчається мій брат. Дякую школі за віру в себе, за міцний старт і за натхнення. Дякую вчителям за підтримку. З ювілеєм, школо! Виховуй надалі розумних і успішних учнів.
Я знаходжуся у, в Німеччині і передаю привіт двадцять першій школі.
Вітаємо з Мукачева нашу рідну двадцять першу школу з ювілеєм.
Вітаю! Я Назар. Передаю привіт з Німеччини.
Мої вітання з Польщі. Хочу привітати мою улюблену школу номер двадцять один, місто Краматорськ з ювілеєм. Побажати скорішого повертання учнів та учителів.
З миру та злагоди.
З ювілеєм, наша рідна школа! За ці роки ти стала домівкою для багатьох поколінь, місцем, де народжуються знання, дружба та мрії. Бажаю процвітання, нових звершень, мирного неба над головою, та щоб дзвоник кликав учнів на добрі справи. Прийми найщиріші вітання з сімдесятиріччям з Німеччини.
Вітаю свою рідну найкращу школу з днем народження. Передаю привіт із Німеччини.
Привіт із Канади! Я Хлебникова Ліна, випускниця двадцять першої школи. І сьогодні я вітаю свою найулюбленішу школу із ювілеєм і хочу побажати всього-всього самого кращого, а в першу чергу майбутнього без війни. Хочу додати, що це те саме місце, де пройшли найбезтурботніші роки мого дитинства, де формувалась моя особистість і моя впевненість в собі. І я дуже-дуже вдячна всім, хто до цього причетний. Сподіваюся, що побачимось.
Вітання з Перечина. Я Самолюб Дмитро Васильович, вчитель історії, громадянської освіти, правознавства, який доволі довгий період свого життя працював у Краматорській загальноосвітній школі номер двадцять один. Передаю вітання рідній школі і вітаю наш заклад з ювілеєм. Хочу побажати, аби все було якомога краще, мирне небо, щасливі діти. Ну і, звичайно, вітання нашому педколективу. Дівчатка, сумую, обіймаю всіх.
Мої щирі вітання нашій двадцять першій школі із сонячного Ізраїлю. Стій міцно, рідна школа, ми до тебе ще повернемось. З ювілеєм тебе!
Привіт! Мене звати Поліна, я перебуваю у Дніпропетровській області, село Аули. Передаю щирі вітання двадцять першій школі і хочу побажати, щоб наша рідненька школа квітнула з кожним роком все більше і більше.
Дорога наша двадцять перша школа, вас вітають учні з далеких Нідерландів. Для нас, учнів, школа – це не лише уроки, а й оцінки, а це місце, де ми навчалися, росли і дружили. Дякуємо всім нашим вчителям за працю, терпіння і доброту. Бажаємо нашій двадцять першій школі процвітання і багато років радості і натхнення. Всього-всього вас вам хорошого. Зі святом, наша люба двадцять перша школа!
З ювілеєм двадцять перше, сім десятиріч, як одна мить. Гортаючи сторінки історії, завжди згадуєш людей, близьких по духу, тих, з ким разом створював цю історію. Світла пам'ять, хто вже пішов. Але школа – це живий організм, молодий, задорний, творчий. Бажаю всім миру, перемоги та подальшого розвитку. Вірю, що наступний ювілей ми зустрінемо в мирній країні і в рідній школі. Дякую.